Вітаю вас! Ну що, давайте відмінимо податки в Україні. І буде як в Аргентині без податків. Супер! Пупер! Да знаю, знаю. Податки ніхто платити не хоче. В будь-якій країні світу. Оці всі базікання, що там в Америці платять, бояться, тому платять. Не тому, що хочуть. Німеччині те ж саме. Розумієте, в нас нема такого фіскального тиску, який існує в євроспільноті, в Японії, в Китаї, в Росії. В Росії більш фіскальний тиск, у нас слабіше. І в Сполучених Штатах Америки. У нас дуже, ну, скажімо так, у нас такий, знаєте, козаччина. Да. Тому у нас половина економіки взагалі не платить, знай нашу. Да, да. А, як правило, таке недопустимо. Дивіться, теоретично можна не збирати податки, а як держава існувати буде? Ну, є загальнодержавні функції, починаючи держслужбовці, <laughs> безкоштовно вони працювати не будуть, не фантазуйте. Навіть якщо ви зробите платну освіту, казна з них, то все рівно треба заплатити. Платну медицину теж, але ж у нас і те, і те безкоштовно, відповідно. Крім того, пенсіонери. Да, ви скажете, ну, тоді пенсії треба відміняти. Да, така ситуація. Ну, я вже мовчу про армію, поліцію і так далі. Ви хочете сказати, що поліцейські будуть безкоштовно? Да ні, ні. Тому, да, теоретично, якщо не збирати податки, то і держави не буде. Да, однозначно. Тому я розумію, що з точки зору популістичних, ой, буде! <laughs> Ні. Розумієте, яка ситуація? В Україні невисокі податки. Мало того, коли ви час від часу кричите, давайте зробимо як в офшорі. Я говорю, стоп, хвилиночку, рідні, у нас є вже офшор. Є. У нас податки, які сплачують спрощенці, це супер офшор. Ну, в офшорних зонах платять більше, тут менше. Мало того, звертаю вашу увагу, що коли війна почалась, у нас же ж податки для спрощенців ще знизили. І тоді ж я говорю, от зараз, ну і що? І ще менше почали платити. Да, навіть говорять, от знизили, ні, ще менше почали. Чому й повернули? Говорять, та нема зиску. Ми їм знизили, а вони і це платити не хочуть. <laughs> Так, це відповідно. Тому така ситуація. У нас є офшор. Дійсно, от, на відміну від євроспільноти, у нас є така преференція, яка дає можливість вам, ну, платити або не платити податки, або мізер. Тому що в Європі такого немає. Там дійсно немає і вступом в євроспільноту спрощенців не буде. Будемо як в Європі. Справедливому!
Зрозумійте ви нарешті, що да, базікали, популісти, вони завжди на цьому, як сказати, грають і завжди говорять, що якщо от відмінити податки, буде економічне диво, ну от ви час від часу чуєте там, давайте зробимо реформу 5-10, 10-10. Це все дурня, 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 дурня. Але людям подобається дурня, подобається. Тому вони на цьому грають. Дивіться, яка цікава ситуація. От час від часу нас люблять поверещати, покричати, ну ладно, зараз війна, до війни. Треба зарубіжних інвесторів, от якщо б ми знизили податки зарубіжні, я говорю, ну люди добрі. А ви взагалі можете відповісти, яка ставка податку у нас в Україні? Тільки зразу очі, я говорю, ага. Отож бо воно, що ви навіть не знаєте. Дивіться, яка ситуація. У нас на сьогоднішній момент ставка податку на прибуток. А завжди, як коли говорять от інвестори, інвестор говорить, от, якщо ви будете мало обкладати податком прибуток, то інвестори будуть сюди йти, йти, це ж вигідно. Звертаю вашу увагу, що в нас був час, коли були дуже великі податки на прибуток. Забули. Забули. Теж базіка, от зараз ми їх знизимо, зараз інвестори прибіжуть. У нас були ставки 30%. Забули. Забули. 30%, да, навіть 45% було. Було, 90-ті роки, правда. А так 30. А потім говорить, ні. Давайте 25. Давай. А потім, ні, давайте 19. Давай. Зараз 18. Нуль на масу. Нема. <laughs> Як же так? Ми ж знизили, знизили. На сьогоднішній момент відсотки по, ну, податки на прибуток в Україні, ну, самі низькі в Європі. В Європі значно більше. Ну, в деяких країнах там 30-35. Що так уже голову поморочить. Австралія 30, потім хто ви так дуже... Канада, ну майже 28, Китай 25, США, страшно сказати, там. А, ну в Європі майже 31,3. Ну, у них в середньому посчитали. Єврозона сразу. Фінляндія, Конго, так. Ні, ну ви скажете, а є 0. 0 є, але це не зовсім, там просто нема корпоративного, а є податок на нерухомість, так далі. Просто воно або так і так займається. А в нас дійсно, ну у нас, скажімо так, ну низеньке, низеньке, да. Не скажу, що ми самі лідери, але по цьому показнику одні з самих входимо до лідерів позиції. От така ситуація. У нас дійсно податок на прибуток маленький, але, як вам сказати, сказати, що це інвесторів спонукає, це брехня. Брехня. Інвесторів спонукає, скільки можна заробити. Тому що, ну, от Сполучені Штати Америки, наприклад, податки на компанії страшенно високі. У них ще прогресивна шкала, і там дійсно є, якщо ви заробляєте стільки, більше, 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 там 45%. 45! Ну і що, інвесторів нема? Ну, отож бо воно, отож бо воно.
Хоча, звертаю вашу увагу, є концепції, які говорять так: давайте будемо обкладати більше податками бізнес, а менше населення. Інша концепція, а давайте будемо обкладати більше податками населення, а менше бізнес. І кожна з цих концепцій має своє, якби, тлумачення. Ті, які пропонують більше обкладати податком населення, бізнес. Вони говорять так, що якщо ми будемо більше обкладати податком бізнес, то відповідно ми можемо менші податки для населення. Як результат, людей буде більше грошей залишатись, ну, вони отримали зарплату і вони будуть більше купувати. Як результат, будуть купувати більше товарів, як результат, виробництво буде більше виробляти, як результат, економіка раз і взлетить. А? Як вам ідейка? Інша концепція. Давайте будемо менше брати податка з прибутку, але більше податка з населення. Чому? У бізнесу буде залишатись більше грошей, вони будуть реінвестувати, як результат розвивати бізнес, створити нові робочі місця, людям буде робота і зарплата. Як економіку? Так! Красота! На нашій концепції, як би сказати, не являється ідеальною. І та інша має свою чертовинку, сперечається, лається, торгується і не працює. Тому що, ну я говорю, в теорії легко. От дивіться, в Україні страшенно низькі податки на заробітну плату. Страшенно. Ну, знов таки, по європейському, що європейська країна. У нас на сьогоднішній момент податки на заробітну плату складають копійки. Чесно говоря. От в Фінляндії 57%, в Данії 56%, в Японії 56%. Ви фіга собі, оце я розумію податки. Я баста. Ну да, зараз ще військові збіри, виходить 18 плюс півтора. Тобто дуже низькі, страшенно. Ну, в Європі взагалі, щоб ви зрозуміли, є якби середній показник. В США майже 40, 39,8, в Європі 37,8. Це, ну, в середньому, там просто в деяких країнах більше, менше, а отак така ситуація. А в нас дійсно маленькі. Звертаю вашу увагу, що там ще дуже великі виплати єдиного соціального внеску. У нас вони ж знизили, у нас вони маленькі, тому що в деяких країнах це доходить до 40%. Тобто це, да. Ну рахується трішки не так, але... І тому, коли говорять, що от людина отримала і половину зарплати, да. Така от в Європі ця концепція, що треба дуже обкладати високими податками населення, існує. Але ще й бізнес обкладає. От Чому? Ну, така концепція, що великі податки на бізнес, великі податки на населення, хай працюють прокляті! Да, вступимо в євроспільноту у нас теж таке буде. Тепер ПДВ. Дивіться, час від часу ви чуєте, о, США, ПДВ нема, там іще гірше. Податок на продаж, він іще більше накручує, більше проблематичний. США декілька разів намагались відмовитись. Проблема полягає в тому, що в них ці податки на продаж по штатам. І для того, щоб перейти на ПДВ, треба, щоб всі штати зразу відмовились. Тому що якщо перейти на ПДВ, а в якому штаті залишиться податок на продаж і ПДВ, винеси і вікон. Так. Тому ну ніяк, ну ніяк. Хоча там лають, проклинають. Взагалі, щоб зрозуміло, податок на продаж – це дуже старий податок, який існував, ну, тисячі років, в прямому розумінні. Тисячі років. І він показав повну свою неефективність. Ні, ну я не жартую. От перший податок, який появився в торгівлі, це податок на продаж. Він по-різному називався. Бували, його називали там з воза, з продажу, по-різному розраховували. Зразу дуже по-різному. Там різні варіанти, і так, і так, і так. І з ціни товари, просто, ну, була ситуація така, людина привозить, наприклад, товари, от один мішок треба було віддати. Просто по мішкам рахували. Таке теж було. Але це я говорю, що тому коли кричать, треба, говорять, люди добрі, ну, 2000 років був податок на продаж. Всі його матюкали, матюкали. А ви говорите, о, як добре. Оленко, а чого ж ти не матюкали? Ну, а так і не треба. ПДВ теж не ідеальний порядок. Але його чому і придумали, щоб ці недоліки податку на продаж ліквідувати. Да, <laughs> повністю не ліквідували, але покращили. Я розумію, що на сьогоднішній момент в Україні дуже люблять полаятись, ой, ПДВ погано. Ні. Сам ПДВ нормальний податок. Не шахруйте, буде добре. Дивіться, в нас дуже багато використовують схематоз при ПДВ. Дуже багато. І в результаті, коли говорять, ой, в мене заблокували, рідний мій, а навіщо ти схематозом займаєшся? Ну так я ж хотів, так що ж ні, ти хочеш украсти гроші, не платити податки. І коли тебе хлопнули, ти ображаєшся, що а як ти хотів? Ні, ну цікава ситуація. Ти займаєшся злочинною діяльністю, і коли тебе спіймали, ти незадоволений. Так не буває. Не займайся, не будь хлопом. Чи ти голову морочиш? <laughs> Ах, на радість, ай на радість. Дивіться, у нас, знов-таки, податок ПДВ невисокий. Ну от 20. В Польщі 23, в Угорщині 27, є в країнах ще більше і так далі. Да, час від часу нам пропонують, а давайте в нас, щоб була диверсифікація. Ну там на одні товари такі, інші. А в нас є диверсифікація. Ви чого так дивуєте? Чого так дивуєте? <laughs> Так мене поражає, знаєте, реформи, так воно вже є. У нас ліки. 7% ПДВ.
Що воно дуже допомагає? А, ліки дешеві, да? Так ви ж постійно, постійно лаєте, що вони дорогі. Я не зрозумів. Податок маленький. Чи... <laughs> Зрозумієте, ні, в Україні був момент, коли впровадили на м'ясо і так далі. Були понижені. У нас навіть був момент, коли відмінили податок на деякі продукти харчування. 90 було, не пам'ятаю. І теж думали, що от ми зараз це воно, а воно не працює. Ціни просто піднялися. Тож розумієте, якщо обираєте ПДВ, то просто продавець піднімає ту ж саму ж ціну, та ж сама, вище. Але це ПДВ ложить собі в карман. Все. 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 А що ж ти думаєш? <laughs> Ні, то так не працює. У нас взагалі на сьогоднішній момент, ну от, коли фахівці дійсно говорять, як вони відбудовують економіку України після нашої перемоги? Я ще говорю, фахівці, не ці дурні, ці дурні можете не слухати. Ні, можете слухати. Дурні ляпають там, ля-ля-ля-ля-ля-ля, реформи треба знизити, це дурнота, господи, хай гавкає. Дійсно, податки треба підняти. Перш за все, податок на прибуток, тому що у нас він, ну, доволі, ну, по європейським, я говорю, ну, хоча б 20 зробити. Хоча б. А так вже 25. Як правило, в Європі, як скажу, бери класичний варіант, податок на прибуток 25. Ні, не 45, 25. <laughs> Хоча, я говорю, в деяких країнах є і 45. США. Ладно, ми не США, 25. Потім, звичайно, дуже багато говорять про те, що необхідно підняти ПДВ. Ну, що ПДВ дійсно дасть можливість, ну, якби збільшити надходження до державного бюджету. Розрахунки показують, треба робити десь 25-27. Не менше. Ну, щоб воно дійсно грошей стало більше. Можливо, на це підуть. У нас колись ПДВ було 22, потім зробили 20. Да. Теж розмова була, ой, зараз, реформа. Ха, ні. Можливо, це роблять, тому що дійсно треба буде. І податок на заробітну плату. У нас вона дуже низька. Вона дійсно, ну, як мінімум, должна бути хоча б приблизно 30. Ну, не оці наші, хоча б 30. А так, в принципі, дійсно, десь 40-45, ну, тобто вважається так, от ти отримав зарплату, ти половину йшла на податок. Більше навіть половину. От така ситуація. І оце от дійсно класичний варіант. Да, там будуть пільги, що якщо в тебе діти, тобі там частково компенсують, якщо ти інвалід теж. Ні, пільги будуть, не хвилюйтесь. У нас теж він працює. Але ти спочатку платиш податки, а потім тобі частину повертають з твоїх податків. От коли говорять, а там повертають, так це ж повертають з тої суми, яку ти заплатив, а не віддають нове. А ти що думав?
Так що ці податки, ну, популісти говорять, да, популісти на це працюють, але ще раз говорю, держава існувати без податків не може. Є така, знов таки, ідея. Абсурдна, абсурдна, але красива. Не треба податків, абсолютно. Але фінансувати бюджет за рахунок емісії грошей. Ну, теоретично можна. Зараз поясню, що. Якщо ви це запустите, у вас вийде як? Гіперінфляція. Ціни так. І виходить так от. Мало надрукували, мало надрукували, мало надрукували. Але да, тоді податків немає. Да, так спрацює, спрацює. Але ви скажете, хвилинку, так це ж да. <laughs> Ну я говорю, от куди не крутиш, сюди погано, сюди погано, сюди погано, сюди. Да? Так що платіть податки, ставайте спонсором мого каналу, ну щоб платили податки. І підписуйтесь на мій канал. І обов'язково ставайте членами клубу економічної мудрості. Будьте мудрі. А поки що дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.